Кулеметник 90-го окремого аеромобільного батальйону 81-ї бригади ЗСУ, старший солдат Вадим Ушаков 12 квітня 2016 року, відбиваючи піхотний штурм ворога на Авдіївську промзону, зазнав важкого поранення. Сам дійшов до місця евакуації, однак через ускладнення дорогою до госпіталю в нього зупинилося дихання і почалося кисневе голодування, втратив змогу ходити та говорити. Десантник на псевдо Йожик нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Ніхто крім нас. Незламність Вадим проявляє і в прагненні жити.
Сильне, дуже сильне прагнення. Він старається, він до сьомого поту паше. Ходить, все, старається, сильно старається. Мінімум він метрів 200-300 должен по ній находити. Це його спирається на когось і то потихеньку чалапає, мокрий весь. Ну, цілий день він паше. Цілий день звуками вже так у нього щось виходить, що можна вгадати слово або букву. А так він тільки це називаємо алфавіт, і він яка буква треба, він ту махає головою або звук подає, що так. Ну, рукою може показати, що. І навіть буває таке, що там чи втомилися, чи не хочемо зробити. Він нас заставляє, щоб ми з ним займалися.